У стінах міської ради пройшла запланована зустріч з головою громади Юрієм Бовою, його заступниками, спеціалістом з питань мобілізаційної роботи, учасником Д Ф Т Г «Тростянець» та представником з Центру питань захисту цивільного населення в умовах конфлікту «Сівік» Олесею Данцевою. Жінка розповіла головні завдання міжнародної неурядової організації. Зокрема, мова йшлася про покращення захисту цивільних, які перебувають в зонах збройних конфліктів, та налагодження взаємодії між населенням й військовими.
Наразі ваша громада Тростянецька відібрана в канадський проект щодо захисту цивільного населення. Всі ми знаємо, що ваша громада була в окупації, і це дуже надзвичайна ситуація, стресова, патова. Наша організація «Сівік» займається розробкою захисту цивільного населення. Також взаємодією діалогу між військовими, владою та цивільними мирними жителями. Наша організація наразі відібрала вашу громаду для того, щоб розробити, покращити взаємопорозуміння між військовими та владою, розробити більш детальний план захисту цивільного населення.
Під час робочої зустрічі було обговорено започаткування інформаційно-просвітницьких заходів, способи поширення цікавих і корисних інформаційних матеріалів та розробку групи дорадчого органу при міській владі, яка допомагатиме у покращенні системи захисту населення.
Планується розробити робочу групу, це дорадчі органи, які функціонують при місцевій або сільській владі і допомагають покращувати систему захисту. В цю робочу групу можуть входити як представники влади, активісти громадські, можливо, там якісь депутати, але й мирні якісь жителі, поміж органів Д С Н С, військових сіміків, тим паче.
Перше, дуже приємно, що такий проєкт вибрав нашу громаду. Дуже дякую.
І вам.
Вона дійсно одна з тих громад, яка найбільш постраждала сьогодні в Україні.
Угу.
І цей час окупації показав певні негативи, які в нас є, і певну, певну діяльність, яку треба зробити після, вже, після окупації, після звільнення.
Так.
Ну, умовно кажемо, да.
Угу.
У нас раніше система цивільного захисту населення працювала при райдержадміністрації, при міській раді її не було, це була певна структура ціла там і так далі, але з децентралізацією райадміністрація ушла в Охтирку, а все, що нам залишило, це недостатньо впорядковані будівлі в кінці кінців і слабо функціонуючу цю систему, яка практично зараз на ладан дише. Є ряд проблем, яка Якраз в сфері цього цивільного захисту населення, яку треба комплексно вирішувати, починаючи від формування стратегії, ну, загалом, що ми хочемо, да, які етапи ми хочемо зробити. Тобто не тільки там, можливо, бомбосховище, а і, і оповіщення, і відеонагляд, можливо, може якісь інші речі, тому що, ну, всі загрози починаються з виявлення їх, як, ну, своєчасного виявлення і повідомлення потім людям, як, як діяти в той чи іншій, іншій ситуації.
Далі в межах проєкту буде проведено опитування, яке визначить оцінку потреб громади щодо способів захисту цивільного населення. Та у ході наступної зустрічі буде підписано меморандум про співпрацю між Тростянецькою міською радою та Центром з питань захисту цивільного населення. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.